У Миколаєві демонтовані елементи комуністичних пам'ятників і стел планують передати до обласного краєзнавчого музею. Такі наміри обговорили депутати, що входять до комісії міськради з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності. Наразі ці об'єкти перебувають на балансі комунального підприємства «Миколаївські парки». Які ще важливі питання опрацювала комісія, розкаже Катерина Рупташ.
Миколаївська міська рада планує передати області демонтовані елементи пам'ятників та стел. Відповідний проєкт рішення депутати обговорили на засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства. За словами Тетяни Дмитрової, ці об'єкти наразі перебувають на балансі комунального підприємства «Миколаївські парки».
Мова йде про демонтовані бронзові елементи з головної стели меморіального комплексу на честь 68 десантників-ольшанців. Далі це пам'ятник Леніну, демонтовані складові пам'ятника Герою Радянському Союзу Лягіну і демонтовані мідні постаті пам'ятника «Юність». Зазначене майно планується до передачі комунальному закладу культури Миколаївський обласний краєзнавчий музей.
Передачу символіки здійснюють відповідно до закону про заборону комуністичної символіки. У результаті депутати одноголосно підтримали винесення даного проєкту рішення на сесію міськради. Далі йшлося про доповнення до раніше затвердженого переліку об'єктів малої приватизації в Миколаєві.
Пропонується такими рішеннями, як СФК 040, 041 та 043, включити до переліку об'єктів малої приватизації, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні, три об'єкти. Це у нас місто Миколаїв, 11 лінія 80, не використовується за призначенням в занедбаному стані. Вадима Благовіснова 67/3, знаєте цей об'єкт, також не використовується за призначенням. І Пилипа Орлика 106, колишній військкомат, який перебуває на Корабельному районі, також не використовується за призначенням.
Крім того, планують приватизувати 11 об'єктів, які зараз перебувають в оренді. При цьому договори оренди залишаються чинними, а ініціаторами приватизації виступили самі орендарі або балансоутримувачі.
Що стосовно очікуваних результатів, то на сьогодні, за попередніми розрахунками, орієнтовна стартова ціна продажу об'єктів малої приватизації цих 15 об'єктів складає 8 мільйонів гривень. Це тільки стартова ціна, наголошую, тобто буде проведений аукціон, і хто дасть більше оплату, той і перемагає. Тому на сьогодні ми очікуємо, що ця ціна повинна збільшитись.
Тетяна Дмитрова зазначила, що жоден із запропонованих об'єктів, включених до цього пакета, не належить до таких, що заборонені до приватизації згідно із законом України. Вони також не є допоміжними приміщеннями житлових будинків і не входять до переліку об'єктів культурної спадщини, які не підлягають приватизації.
Ініціатива йшла від мешканців нашого міста, від балансоутримувачів. Якщо на сьогодні це майно, яке я назвала в першому переліку, воно на сьогодні є, ну, зруйнується і ми вже не отримаємо від нього нічого. Тобто воно в занедбаному стані. А так можемо щось оцінити та виручити. І як ви ж всі знаєте, що всі кошти, отримані від приватизації, будуть направлені на допомогу Збройним силам України.
Також депутати одноголосно підтримали питання щодо допомоги Збройним силам України на суму майже 7 мільйонів гривень. Деталі цього проєкту не розголошуються, але зазначають, що це черговий крок у підтримці наших оборонців. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.